Депутати Миколаївської міської ради продовжують обговорювати питання щодо реорганізації медзакладів. Цього разу їх повторно розглянули на постійній комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Нагадаємо, на травневій сесії депутати зняли ці питання з порядку денного, тож тепер їх знову мають розглянути профільні комісії. Детальніше про те, чому необхідно реорганізовувати медзаклади, а також що про це думають самі депутати, дізнавалася Катерина Рупташ.
У Миколаєві знову повернулися до обговорення об'єднання міських медзакладів. Цього разу на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Відповідні проекти рішень можуть внести до порядку денного наступної сесії міськради. Нагадаємо, на попередньому засіданні депутати зняли ці питання з розгляду за ініціативи колеги Олени Шапошнікової. Тепер їх мають повторно розглянути профільні комісії.
В містах обласного значення може створюватися одна кластерна лікарня на сто п'ятдесят тисяч населення. Враховуючи кількість населення міста Миколаєва, е, може створити не більше трьох кластерних лікарень. Тобто для збереження кожного міського закладу охорони здоров'я доцільно здійснити об'єднання декількох закладів води. У зв'язку з цим проектом рішення Ес Еф Ка нуль тридцять про реорганізацію міської лікарні номер один та міської лікарні швидкої медичної допомоги пропонується реорганізувати їх шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради міська лікарня номер чотири.
Крім того, пологовий будинок номер три та дитячу лікарню номер два пропонується приєднати до міської лікарні номер три зі статусом відокремлених структурних підрозділів.
Що це нам дасть? Ну, по-перше, це, мабуть, саме головне, що при такому об'єднанні ми зможемо застосувати, вірне, до цих лікарень можуть бути застосовані у разі створення у них кластерних підрозділів збільшення коефіцієнту до кластерного закладу у двадцять шостому році. Також можливо отримати обладнання за рахунок централізованого постачання, е, Міністерства охорони здоров'я України та розширити спектр надання медичних послуг в умовах однієї юридичної особи. Ну і за рахунками, а, уповноваженого органу, в результаті такої реорганізації, помімо того, що вони будуть більш спроможні, може збільшитися в них заробітна плата. Ну, від трьох до шести тисяч гривень, е, щомісячно, відповідно до їх кваліфікації.
Також депутатам нагадали, що у випадку реорганізації медичний персонал збереже свої робочі місця. Скорочення стосуватиметься лише адміністративних кадрів. В результаті депутати погодили винесення цих питань на розгляд ближчої сесії міськради. Далі мова зайшла про реорганізацію центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Пропонується, е, реорганізувати шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Це Пе Ем Ес Де номер два, комунальних некомерційних підприємств Це Пе Ем Ес Де номер один та номер сім.
Е, При цьому зберігається також мережа всіх сімейних амбулаторій, тобто як вона була в сумі сімнадцять амбулаторій, відповідно до першого центру, другого та сьомого, так вона і залишається. І як була кількість декларацій у кожного, так вони і залишаються в сумі сто сорок чотири тисячі вісімсот дев'яносто чотири декларації.
Таке рішення, за словами Тетяни Дмитрової, передбачає об'єднання менш спроможних медзакладів на базі сильнішого центру, аби оптимізувати використання ресурсів.
Чим це обумовлено? Управлінням охорони здоров'я після проведення необхідних розрахунків встановлено, що в дві тисячі двадцять п'ятому році заклади первинної медичної допомоги при укладанні договорів з ен ес зе у втратили в порівнянні з двадцять четвертим роком сімнадцять мільйонів гривень. Тому є тенденція до виникнення в деяких центрах, я попереджу, в деяких центрах кредиторської заборгованості. Е, При цьому кошти на утримання адміністративно-господарського персоналу витрачаються щорічно біля сімнадцяти відсотків, тобто до тридцяти мільйонів гривень.
Як приклад складної фінансової ситуації Тетяна Дмитрова навела один із центрів первинної медико-санітарної допомоги, де фонд заробітної плати перевищує доходи закладу. Однак, за словами Тетяни Дмитрової, у разі реорганізації та скорочення адміністративного персоналу вказані медзаклади зможуть заощадити майже вісім мільйонів гривень. Це дозволить підвищити зарплату кожному лікарю первинної ланки приблизно на дві з половиною тисячі гривень. Та попри жваві обговорення, депутатам так і не вистачило голосів, щоб підтримати винесення цього питання на ближчу сесію міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.